Всім привіт, друзі! Мене звати Мібро! І сьогодні буде відео дуже прикольне. Да, друзі, сьогодні у нас буде знову відео про тнт, да, ну не просте тнт, а ядерне ТТ. Ой, тнт, кажу, тнт, да, друзі. Сьогодні буде відео таке. Сьогодні ми зробимо не просто, знаєте, там поставимо тнт, или то зробимо, или то, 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 то. Ну, коротше, багато раз так, друзі, що я можу сказати точно. Сьогодні ми зробимо ТНТ з ядер, як сказати, гантел. Може, ви шарите, що це таке? Коротше, качать руки, ну ви розумієте, що воно таке. Багато хто знає, багато хто не знає. Да, по-разному. І що можу сказати, друзі? І ми зробимо таке тнт, типу, ой, з такого формата, типу, і його бабахнем, друзі. Да, на такій карті, як завод, ви знаєте цю карту як завод, в мене, ну, багатенько відосиків є, ну не так багато відосиків на такій карті завод, ну це не суть, друзі. І що можу сказати, друзі? Берите печеньки, чайочок, да, це відео буде коротеньке, я зразу знаю і кажу вам теж, та ви знали, друзі. Що можу сказати? Беріть чайочок, печеньки, а ми починаємо відео, друзі, да. І що вам скажу? Підписуйтесь на каналчик, ставте лайки, пишіть коментарі, наша ціль 600 підписчиків. Я знаю, ми зможемо все зробити, друзі, ми зможемо. І да, друзі, нажимайте кнопку підписатися, а ми починаємо відео само. Так, друзі, що ми почнемо? Ми заходимо сюди і беремо ядерне тнт. Ось наше ядерне тнт, і ми починаємо робити, як воно, ой. Робити гантел, як ми будемо його робити? Ну, може хтось по-разному робить, ну я як захочу поробити. Ну, давайте ми зробимо, знаєте як? І ді-ді-ді. Отут почнемо, отак беремо, друзі, я не знаю, в мене така, отак робимо. Робимо отакий форк, робимо по два. Тоді ми робимо отак, друзі. Да, ми все так швидко все робимо, да, отак раз, раз, раз. Все, і тепер ми ставимо отута, друзі, і тоді ми ставимо отута. І ось це, що у нас виходить, отакий гантель, да, друзі. Ядерний гантель, да, ви знаєте, качать руки, хоп-хоп-хоп. Ну, може хтось, понятно, не знає, друзі. Ну, хто знає, ставте плюсик, а хто не знає, ставте мінус, друзі, да. Фу, блін. Так, друзі, хорошо, що... А, це не все, да. Тепер ми беремо. Епічне все. Ну, як сказати, епічне, одну. Хопа, так, а ну тікати, що зараз тут буде жорсткий бабах. Так, друзі, і що ми почнемо? Зараз ми беремо... От так. І вся... І пишіть коментарі, що зараз буде. Буде лагать мене майнкрафт или не буде? Да, напишіть коментарі, дай вам 5 секунд, друзі, та ви написали, буде мене лагать майнкрафт или нет. Можете там плюсик, мінус ставить, мінус типа нет, а плюсик дам. Ну що, друзі, раз, два, три, чотири і 5, друзі. Що зараз буде? Я сам не знаю. Боже, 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 мені страшно, друзі. Ні, тікай, баран! Тікай, тікай, що ти там робиш, тікай. Ой, а він на місці стоїть. Ну все, баб. Нет. Нет, ну нет, почему? Він був моїм братом. Нет, я пишу, він був моїм другом.
Блін. Блін. Ой, що з мене Майнкрафт лагає? Ні-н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 і. Воу-воу-воу-воу, тихо, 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 тихо. Во, боже мой, що тут сталося? Офигеть просто, друзі. Воу, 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 воу. Офигеть, оце що у нас вийшло, друзі, ото воно бабахнуло жорстко. Офигеть просто. Ну, що вам скажу, Майнкрафт, да, він лагав, но він недовго, він там секунду полагав, і все, і в мене вся робота чітко, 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 друзі. І да, ось що у нас, друзі, вийшло, отак, ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, отак ми можемо теж, ой, щось мене лагає Майнкрафт, як я так починаю робити. Хорошо, друзі, що можу сказати, ось що, ні, трошки лагає, трошечки, так, бувають фрізи у мене. І що можу сказати, друзі, ось все, що у нас вийшло, пишіть коментарі, що ми можемо зробити на такій карті. Завод, друзі, да. І що можу сказати, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, я думаю, чашок, чайочок і печеньки допили, друзі, да. Що можу сказати знову? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, на це ціль 606, да боже мой, 600 підписників, друзі, я знаю, ми зможемо все зробити. І що можу сказати? Всім удачі і всім пока-пока, і слава Україні, всім пока-пока, пік-пік. Всім пока-пока.